למנצח מזמור לדוד.
20 січня 2026 року на фасаді Житомирського ліцею «Ор Авнер» відкрили меморіальну дошку на честь учня ліцею Максима Булигіна. З першого дня повномасштабного вторгнення Росії на територію України Максим добровільно пішов служити до Збройних сил України. Він був солдатом у 30-й окремій механізованій бригаді, у 3-й танковій бригаді, у 2-му механізованому батальйоні, де був оператором протитанкових ракетних комплексів. 10 червня 2024 року 29-річний Максим Булигін на позивний «Вольф» загинув у селі Роботине Запорізької області. Ірина Булигіна, мама Максима, розповіла, син був старанним, активним, з почуттям гумору, захоплювався шахами і любив тварин.
Він єдиний син, і я вчила його чесності, вчила не брехати. Ну, не можна брехати, не можна красти. І він таким і виріс. Добрим, вдячним, щирим, усміхненим. Ну, і пішов воювати, а що робити? Пішов, бо треба. Ну, я вон теж учу стріляти. На всякий випадок, а що робити? Захисник був і нема.
Він називав себе бабусиним хлопчиком, каже Тетяна Ліпінська, бабуся Максима.
Вы понимаете, мы с ним полюбили друг друга в тот день, когда Ирина его принесла домой, она переодевалась, а я его разворачивала.
Ви розумієте, ми з ним полюбили один одного в той день, коли Ірина принесла його додому з пологового будинку. Вона переодягалася, а я його роздягала.
Он плакал, ну, ребенок, ну, ему 7-8 дней.
Він плакав, дитя, йому було 7-8 днів.
Я начала с ним разговаривать, рассказывать ему, как я его люблю.
Я почала з ним розмовляти і розповідати йому, як я його люблю.
И он перестал плакать.
І він перестав плакати.
И вот с тех пор вот это вот какая-то вот такая у нас с ним сложилась.
І от з тих пір у нас з ним склалося. Він був моїм малюком, моїм онуком.
Он был моим малышом, моим внуком.
Еліна Табаченко, директорка ліцею «Ор Авнер», розповіла кореспондентам Суспільного, що до 30-річчя від дня народження Максима Булигіна у ліцеї відкрили музейну виставкову залу. Тут зберігаються фотографії та особисті речі Максима. Жінка каже, знала хлопця з 3 років.
Він дійсно був незвичайним хлопчиком, дуже веселим, смішним. Він дуже хотів дружити з усіма дітками, йому дуже подобалося спілкуватися. Його однокласники завжди пам'ятають про нього, і коли ми спілкувалися, вони завжди згадували якісь такі веселі, незвичайні ситуації, які складалися. Ми знали, що Максим пішов служити в армію, пішов на строкову службу. Але ніхто із нас не думав, що саме цей хлопчина, худий, такий клаповухий, смішний, раптом прийме таке серйозне рішення, чоловіче рішення і скаже, що саме я маю піти захищати свою маму, свого тата, свою бабусю і дітей в своєму ліцеї.
Максима Булигіна на позивний «Вольф» посмертно нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.